Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про основні події на фронтах російсько-української війни, про те, на яку точку свою увагу найбільше звертає російська військова машина та де буде сконцентровано основний її удар. Будемо розпитувати у нашого гостя. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, мої вітання. Дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Ну і тут хочеться закликати наших глядачів підтримувати нашу розмову своїми вподобайками. Звісно ж, підтримуйте наш YouTube канал своєю підпискою. Ну і не забувайте бути активними у коментарях. У вас є можливість стати співавторами, співсценаристами нашого контенту. Обов'язково запитуйте те, що вас цікавить, це пролунає у наступних відео. Тим часом ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотілося б, пане Дмитре, із найбільш гарячих точок. Що ви, як військовий аналітик, могли б назвати найскрутнішим місцем на фронтах російсько-української війни для нас?
Покровський напрямок, причому не сам Покровськ, а саме фланги Покровського фронту. Наразі акцентують увагу на прориві розвідувально-диверсійних груп у Покровськ. Натомість, на мій погляд, основна загроза всій Покровській агломерації, не тільки Покровська, але й відповідно Мирноград, Добропілля, це у флангових маневрах російських окупантів, зокрема, загроза виходу на безпосередній контроль над локаціями Сил оборони України, тиск в район Мирнограда. З району населеного пункту Разіна окупанти намагаються прорватися безпосередньо до автомобільної траси, яка є чи не єдиною логістичною складовою Сил оборони України. В моменті проведення ротації особового складу, вивезення поранених, підвезення Б К тощо. Оце основні загрози, на мій погляд, на Покровському фронті. Плюс на іншому фланзі новоекономічне так само є, на жаль, тактичні успіхи російських окупантів. Себто окупанти перейшли до своєї тактики створення так званих малих котлів. Безпосередній контроль над локаціями, загроза оперативного оточення з метою видалення підрозділів Сил оборони України з зайнятих позицій. З приводу прориву розвідувально-диверсійних груп. Це не розвідувально-диверсійні групи, це штурмові групи. Тактика дій російських окупантів – це малими штурмовими групами від восьми до дванадцяти осіб. Але велика кількість штурмових груп. Їхнє основне завдання – це закріпитися в умовах міської забудови і, відповідно, створити передумови для подальшого розширення зони присутності. Наразі їх активність – це по лінії вулиць Шевченка і українських героїв. Натомість можемо говорити про те, що тиск безпосередньо фронтально, це з районів населених пунктів, це перше травня, на Покровськ, він був цілком прогнозований. Перша інформація про прорив штурмових груп окупантів, вона датується ще тиждень тому. Але хотів би зауважити, Покровськ – це промислове місто, а щільна міська забудова плюс розвинута промзона. Ну і, і будемо сподіватися, підготовлені інженерно-фортифікаційні споруди Сил оборони України. Для розуміння, Бахмут окупанти штурмували дев'ять місяців, втрата окупантів сто тисяч особового складу. Покровськ співрозмірний за розмірами із Бахмутом. Тому говорити про те, що це буде легка прогулянка окупантів, ні. Але разом з тим варто відзначити, що вже почалася евакуація цивільного населення із Добропілля. Це знов-таки Покровська агломерація, але це оперативні тили Сил оборони України. На мій погляд, основне завдання окупантів – це загроза виходу на адмінкордони Дніпропетровської області. Саме цей фактор буде використаний росіянами в моменті можливих так званих політичних торгів з Україною. Поясню, про що йде мова. Росіяни наразі активізували характер бойових дій за рахунок територій, не включених до складу Російської Федерації, згідно указу російського диктатора від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. А саме, наступ відбувається в Сумській, Харківській і загрозою виходу на Дніпропетровську область, масштабування театру бойових дій за рахунок нових територій. Мовиться про те, що окупанти прекрасно розуміють, що взяти ту саму Покровську агломерацію, ну і плюс, відповідно, Славянська, Краматорську, а це Славянськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка, великі промислові міста, не вдасться в найближчій історичній перспективі. Приклад Бахмуту я вже навів. А Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Славянськ – це серйозні промислові міста з розвинутою промзоною і, відповідно, щільна міська забудова. Тому <clears throat> і окупанти, скорше за все, будуть пропонувати, відповідно, не розширення зони присутності в Сумській, Харківській і Дніпропетровській областях і в обмін на виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих територій Донецької області. Причому, зауважу, окупанти наразі вирішують для себе не стільки навіть політичні, військові, як економічні питання. Мовиться про те, що Покровський район, селище Шевченко – це найбільші поклади літію в Європі. Ці поклади, до речі, включені до переліку родовищ в україно-американський договір про спільне використання українських рідкоземельних металів. Крім того, Котлине. Чому загострення боїв на цьому напрямку? Поклади коксівного вугілля, знов-таки найбільші в Європі.
Наразі, на жаль, є тактичні успіхи окупантів в районі Котлина. Відповідно, це втрата для української економіки. Без коксівного вугілля будуть величезні проблеми для металургійних підприємств в Дніпропетровській, Запорізькій області. Це і соціальна напруга і, відповідно, ненадходження як місцеві, так і центральні бюджети. За оцінками спеціалістів, виробництво української металургійної продукції може впасти з шести мільйонів тонн на рік до двох з половиною. Це досить серйозні наслідки для української економіки. І плюс Славянська-Краматорська агломерація, вони не випадково тиснуть знов-таки на Слов'янськ. Найбільші поклади сланцевого газу. Ще в дві тисячі дванадцятому році американський Shell мав розробляти ці поклади, але, на жаль, тоді це питання було заблоковано зусиллями Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У дві тисячі чотирнадцятому році не випадково загін Гіркіна зайшов саме в Слов'янськ, щоб зняти або поставити на паузу питання розробки сланцевого газу і, відповідно, унеможливити енергетичну незалежність нашої країни. Тому можемо говорити, що війна – це війна в першу чергу не за території, а за контроль над корисними копалинами. Це по Донецькому напрямку. Крім того, різка активізація бойових дій на Костянтинівському напрямку. Окупанти намагаються створити передумови для оперативного оточення. З трьох сторін тиснуть на Костянтинівку. Це з району Торецька, це населені пункти Диліївки, обидві причому, плюс є тактичні успіхи в самому Торецьку. Ну і запеклі бої в районі Яблунівки. Відстань за різними оцінками з торецького напрямку до Костянтинівки від восьми до десяти кілометрів. Запеклий характер боїв в Часовому Яру, це Краматорський напрямок. Відстань звідти до Костянтинівки вісім кілометрів. Окупанти намагаються взяти під контроль населений пункт Біла Гора і, відповідно, встановити повний контроль над самим Часовим Яром. Бої ведуться за контроль над <clears throat> мікрорайонами приватної забудови, це Левандовського і Шевченка. Сили оборони України утримують позиції. А окупанти використовують навіть якості штурмовиків, перекинули полк Ф С Б. Це досить несподівано. Тобто, я так розумію, що боєздатні підрозділи у росіян фактично закінчилися. І сухопутні війська фактично не виконують той функціонал, а саме штурмові дії в умовах міської забудови. Тому, відповідно, кидають морпехів, повітряно-десантні війська, ну і на, нарешті дійшли вже до полку Еф Ес Бе.
Пане Дмитре, буквально нещодавно прочитав повідомлення Донецької обласної військової адміністрації про те, що в області оголошено примусову евакуацію сімей із дітьми, зокрема із Добропілля та ряда сел Добропільської та Криворізької громад. В зону евакуації війшли Анновка, Новий Донбас, Рубіжне, Надія, Новокриворіжжя, Новомар'ївка, Новофедорівка та Ракша. Чи можна це, зважаючи на те, що фронт ще впритул не наблизився до цих населених пунктів, називати вектором майбутнього руху російських окупантів? І чи можна взагалі, в принципі, припустити, куди вони підуть далі? Тому що от ви згадали про корисні копалини. Я так розумію, ви пов'язуєте зацікавленість Путіна в отриманні наших ресурсів у їхніх напрямках наступу на майбутнє. Це може стати якби одним із методів нашого передбачення на майбутнє?
Так, ну про відповідну евакуацію з Добропілля я говорив вище, але ну повернемося.
Так, так.
Добропілля – це відповідно Покровська агломерація. Ще раз нагадаю, шановні телеглядачі, це відповідно Покровськ, Мирноград, Добропілля.
Угу.
Відповідно, якщо почалася примусовий характер евакуації з Добропілля, то цілком прораховується можливість прориву окупантів в напрямок адмінкордонів Дніпропетровської області. Тобто це найбільш вирогідні сценарії розвитку подій. На мій погляд, оцей напрямок є найбільш критичним. Але, шановні телеглядачі, треба розуміти, що, на жаль, різке погіршення ситуації на Покровському напрямку, на мій погляд, пов'язане з незрозумілими кадровими рішеннями. Зокрема, відставка Драпатого за надуманими абсолютно е, причинами. Я нагадаю, за часів Драпатого вдалося стабілізувати, не просто стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку, а ми перейшли в контрнаступ. Причому самі окупанти називали дії Сил оборони України контрнаступом Драпатова. А це свідчило про високий авторитет українського генерала навіть серед окупантів. Натомість далі ми побачили те, що ми вже бачимо. Відставка Драпатова і досить серйозні проблеми у Сил оборони України на Покровському напрямку. На жаль, на сьогодні вони лише поглиблюються. І це свідчить чергово, що армія, на жаль, є заручником політичних підкилимних рішень. І, до речі, не випадково сьогодні Financial Times опублікувала нарешті інформацію про те, що рішення щодо утримання Бахмуту було прийнято на політичному рівні. Називається прізвище Єрмака. Те, про що ми з вами говорили неодноразово в етерах, говорячи про виключно політичний характер рішень щодо тих чи інших подій на лінії фронту.
Загалом, як можете характеризувати події зараз на фронтах російсько-української війни? От зазначається, що, зокрема, у самому Покровську або на підступах до населеного пункту не вистачає особового складу, не вистачає піхоти, і через це місцями росіяни мають певні успіхи, при цьому фіксуються факти е, дружнього вогню, те, що називається. Е, зважаючи на приклади минулих етапів повномасштабного вторгнення, коли, як зазначають деякі військові аналітики, створювалися непотрібні фортеці в лапках та ціною втрати життів наших захисників-героїв. Яка складова саме політичного характеру тут грає роль в захисту деяких форпостів нашої оборони на фронті зараз?
Виключно політична складова, але ви наразі процитували Deep State, давайте називати першоджерела. На мій погляд, це якраз намагання перекласти відповідальність за провали на Покровському напрямку безпосередньо на військових. Тобто намагається пояснити, що критична ситуація на Покровському напрямку, в першу чергу, це відповідна, ну, скажімо, назвати це ініціативою низів не можна, але назвемо прорахунки командирів окремих підрозділів. Це абсолютно не відповідає дійсності. Ба більше того, я ще раз підкреслю, на мій погляд, це політичне замовлення. Це то армію знов намагається виставити винуватцям тих подій, які відбуваються на Покровському напрямку. А з приводу політичних рішень, ну я вже назвав приклад Бахмута. Ви пам'ятаєте ті самі плацдарми на лівобережжі Дніпра в Херсонській області, які ми не зрозуміло для чого утримували, фактично знекровлюючи найбільш боєздатні підрозділи бригад морської піхоти.
Пане Дмитре, тобто ви зараз можете, ну, скажімо так, зі всією відповідальністю заявити і окреслити свої думки. Це було не, скажімо так, рентабельно, якщо можна цей термін застосовувати у контексті людських життів, так?
Ну, що значить нерентабельно? Це були виключно політичні рішення. Виключно політичні.
Військового зиску, як наслідок цієї операції, не було.
Не було, у нас не було можливості проведення широкомасштабної десантної операції, як і наразі у окупантів, так само немає можливості проведення широкомасштабної десантної операції вже на контрольованих Збройними силами України правобережжя. Ширина Дніпра до одного кілометра, плюс у відсутністю Сил оборони України достатньої кількості плавзасобів, засобів ураження тощо, щоб відповідно прорвати ешелоновану оборону на е, е, окупованому лівобережжі. Плюс ті військові експерти, яких ви називаєте, ну, корисні ідіоти, які розповідали про те, що саме лівобережжя буде використано як елемент військового рішення в моменті прориву до кордонів Автономної Республіки Крим. Ну і не випадково на той напрямок росіяни перекинули найбільш боєздатні підрозділи повітряно-десантних військ, І, відповідно, всі наші намагання розширити зону присутності, ну, стикнулися з чисельними жертвами серед особового складу.
Пане Дмитре, загалом дуже багато політики у цій війні і з боку Російської Федерації тим паче. Ми знаємо, що основна більшість їхніх наказів виконується після вказівок з Кремля. У цьому зв'язку от новина про шістдесят днів, які Путін дав своїм військовим для досягнення цілей різного характеру. Чи бачите активізацію після публікації цих новин у, ві... у, у медіа різного типу, та, і чи бачите збільшення інтенсифікації кількості атак і так далі?
Інтенсифікація збільшується, але давайте аналізувати, звідки взялася ця інформація. На мій погляд, це контрольований вкид інформації саме американською стороною. Саме американська сторона, американські ЗМІ повідомили про начебто подробиці телефонної розмови Трампа і Путіна. Але погодьтеся, у... відбувається телефонна розмова двох президентів, захищені лінії зв'язку, ну і відповідно протокол Служби безпеки, який унеможливлює витік інформації з обох сторін. Натомість вкидається інформація шістдесят днів, дедлайн, правильно? Черговий. Причому всі прекрасно розуміють, що його виконати практично нереально. Я навів приклади чому, на прикладі Бахмута. А у москалів стоїть питання захоплення цілих промислових агломерацій. Відповідно, виникає питання, що інформація, яку поширювали, як мінімум контраверсійна. А, але, зауважте, після е, появи цієї інформації, вона датується тринадцятим числом, але я роблю наголос на тому, що телефонна розмова відбулася третього числа, тобто пройшло десять днів. З'являється повідомлення, чи то ультиматум Трампа п'ятдесят днів. Але якщо ви порахуєте, шановні телеглядачі, нескладна арифметика, десять плюс п'ятдесят, ті самі шістдесят днів.
Так.
Тобто тоді мовиться про те, що цей дедлайн встановлений не Російській Федерації, а Сполучені Штати дали чітко зрозуміти, що відповідно по закінченню тих шістдесяти днів з боку російського диктатора, чи то п'ятдесяти днів, а сумарно це шістдесят днів з боку Трампа, відповідно будуть жорсткі дії з боку Сполучених Штатів по відношенню до Російської Федерації. Причому зауважте, шановні телеглядачі, чому ж ніхто з так званих військових експертів не аналізує, чому саме шістдесят днів і коли вони закінчуються. А закінчуються вони третього вересня.
А третього вересня, шановні телеглядачі, закінчення Другої світової війни актом капітуляції Японії, причому на борту американського авіаносця. Тобто Трамп зіграв на історичному символізмі проти Російської Федерації, знаючи тяглість російського диктатора до подібних дат і подій. Передав йому палке вітання і дав чіткий політичний військовий сигнал, що відповідно він розраховує закінчити війну в Україні якраз до третього вересня. От вам і відповідь, звідки взялися ці дедлайни. І чому, власне, Сполучені Штати, зауважте, досить жорстко дали зрозуміти, якщо Путін не почув Сполучені Штати, то, відповідно, він може спитати у Ірана, що відбулося на шістдесят перший день, тобто на наступний день після закінчення американського ультиматума. Зауважте, це заява високопосадовців Сполучених Штатів. І ці заяви підкріплені конкретикою дій. Перекиданням, відповідно, ядерного потенціалу Сполучених Штатів в Великобританії, чого не відбувалося з дві тисячі восьмого року. Плюс, поки всі зойкають з приводу того, що ми не дочекаємося економічних санкцій з боку Сполучених Штатів, вони вже працюють. Я поясню так званим експертам, про що йде мова. Багами відмовили Російській Федерації у праві наданні свого прапору для суден російського тіньового флоту. А прапор Багами використовують більше ста суден тіньового флоту. Першими про подібне рішення заявила Панама, яка скасувала надання прапору більше ста тридцяти суден російського тіньового флоту. Тобто, шановні ведучі, шановні телеглядачі, якщо знов-таки нескладно порахуємо, більше двохсот іржавих посудин Російської Федерації, які незаконно перевозять нафтопродукти, стали на якір. А загальна чисельність тіньового флота за різними оцінками від п'ятисот до шестисот суден. Тобто практично сорок-п'ятдесят відсотків в залежності від кількості, реальної кількості тіньового флоту фактично не задіяні. А це колосальні збитки Російської Федерації, в першу чергу економіки. Нагадаю, тридцять відсотків російського бюджету – це від продажу нафти. Плюс паралельно, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, як Трамп жорстко діє. Країни ОПЕК приймають, зауважте, колективне рішення щодо збільшення видобутку нафти на третину до рівня п'ятсот п'ятдесят тисяч барелів нафти на добу. А автоматичне збільшення видобутку нафти тягне за собою відповідно зменшення її вартості, що ми наразі вже і спостерігаємо.
І відповідно,
Пане Дмитре, знаю вас суто як реаліста, а тут ви себе показуєте як неабиякий оптиміст. Все ж таки,
ні, я реаліст, я вам я пояснюю, що вже відбувається.
розумію, вірите в те, що по закінченню цього дедлайну Сполучені Штати Америки продемонструють реальну силу, от зважаючи на одну із минулих заяв Майка Джонсона, спікера американського, який сказав, що Америки, Америці набридло брати участь у цій війні, і вона а, вже найближчим часом перейде до реалізації миру через силу. І а, він тоді згадав про головнокомандувача, про Дональда Трампа а, у цьому контексті. Невже це таки дійсно може статися найближчим часом? І що мається на увазі під силою тут, як ви вважаєте? Санкції чи, можливо, навіть пряма участь Штатів у цій війні?
Прямої участі не буде, відповідно, це економічні санкції, які вдарять по банківському сектору, відповідно, газонафтовидобувній і переробній галузі Російської Федерації. Оце буде найбільш болючі удари по Російській Федерації. Введення сто відсотків мит на товари третіх країн, в першу чергу ка ен ер і Індії, фактично поставлять на паузу питання продажу російської нафти. Причому, зауважте, я не оптиміст, я реаліст. Зауважте, знов-таки пройшло повз уваги те, що Індія відмовила вже двом суднам тіньового флота в завантаженні відповідно переробленої російської нафти на тлі повідомлень про можливі санкції проти третіх країн. Оце я, я вам просто е, даю фактуру, а ви вже, шановні телеглядачі, вирішуйте самі, чи то я поінформований оптиміст, чи то, відповідно, ну, скажімо так, налаштований більш песимістично. Плюс військова складова, зауважте, коли наразі говорять лише про два пакети військово-технічної допомоги на суму триста тридцять мільйонів доларів, чомусь оминають увагою рішення Трампа розблокування реекспорту американського озброєння. Дуже стисло, шановні українці. Це питання було поставлено на паузу за часів Байдена. Наразі завдяки Трампу ми в прискореному темпі отримали танки «Абрамс» з Австралії, літаки еф шістнадцять з Бельгії, Нідерландів, <clears throat> Данії, які нам обіцяли лише у дві тисячі двадцять шостому році тен по закінченню. А З Р К САМПТІ – це версія європейська Петріота з Італії, і, відповідно, сто, сто ракет до систем Петріот з Німеччини. Вартість кожної ракети вісім мільйонів доларів. Нескладна арифметика, вісімсот мільйонів. Оце є примус до миру.
І той самий мир через силу. Будемо сподіватися, що він дійсно запрацює, і саме цей метод оберуть наші партнери, зокрема зі Штатів, пане Дмитре.
Силу абсолютно.
Ну і будемо за цим спостерігати разом із подіями на фронті, з вашою допомогою. Дуже вдячний, що долучилися. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, з нами спілкувався.
Дякую.
І я, Павло Ковальчук, також неймовірно вдячний вам, шановні глядачі, за те, що підтримуєте та мотивуєте нас рухатися далі. Ставте вподобайки, підписуйтеся та бережіть себе та Україну. До зустрічі!